Які зміни? Де та об'єднавча сила, яку проголошував президент? Настав час єднатися. Хто сьогодні на Вінниччині, тим більше в районах, я представляю район, демонструє цю позицію. Тому ми сьогодні повинні знову ж, я думаю, підтримати пропозицію. Повинно бути повне перезавантаження влади. І не владу призначати хтось з якоїсь подачі, а повинна бути дискусія, повинна бути публічна. Те, що обласну раду ми розпустити її, може бути, і треба, але її ніхто не розпустить. Потрібно чекати виборів, а зміни повинні вже бути сьогодні.
Чому сталося те, що було вчора? Хто винуватий? Ми з вами. Тому що ми равнодушно на це все дивилися. І 3-4 ідіота вирішили, що вони тут можуть воняти. Що, обізвавшись тхором, він буде воняти на всю Україну. Що позорити буде наше місто. Люди, Вінниця – це святе для нас. Вінниця – це наше. Але скільки ми будемо терпіти, що пів Вінниці належить не Вінниці, а якимось обласним структурам? Скільки можна, що чотири чоловіка там собі захотіли устроїти шоу і перекрили дорогу, і місто не може працювати? Воно є стекляшка, давайте туди їх, а центр давайте віддамо Вінниці. Давайте будемо господарями в цьому місті. Я особисто требую від наших правоохоронних органів наказати по суду, по прокуратурі за ті дії, які були вчора і позавчора. Виявити, хто це робив, і конкретно наказати 15 суток, 20 гривень. Неважливо, важливо, щоб був присуд суда за це. І я особливо зараз, може, не популярно це, я підтримую вас, міліція, я підтримую вас, СБУ, тому що ви наші від наших. Якщо ми вас не будемо підтримувати в ваших рішеннях, то навіщо ми тут зібралися? Слава Україні!
Я не міг не вийти до вас, тому що 2 дні підряд Вінниця обурена, обурена тими подіями, які відбулися в суботу, силовими захватами. Саме головне, що вирішення питання, яке по закону потрібно вирішувати в стінах обласної ради депутатами, воно перейшло на вулиці Вінниці. Ми 7 місяців після Майдану в умовах війни максимально намагалися зберегти спокій в місті. Ви пам'ятаєте 7 травня, коли тут була паніка?
Преса нагнітала, соціальні сітки теж нагнітали ситуацію після одеських подій. Сьогодні знов хтось хоче ці повторення цих всіх подій. Сьогодні заявляють про якусь республіку. Сьогодні говорять про якогось народного губернатора. А вінничани підтримують того народного губернатора?
Ні! За грату падлюку.
Міська рада і я, як виконуючий обов'язки міського голови, заявляємо офіційно, що ми збережемо в місті порядок в рамках чинного законодавства. Ми обурені і застосуємо всі дії щодо унеможливлення будь-яких заворушень на території міста Вінниці. Місто Вінниця повинно жити мирним часом, спокійним часом. Ні в якому разі ми не повинні довести до того, що хтось сюди буде приїжджати і казати: "За поребрик отойдите". Ви це пам'ятаєте, це було колись, недавно, на сході України. Я закликаю всіх до того, щоб ми зберегли цей спокій в нашому місті. І ми далі розвивалися. І саме головне, допомагали нашим воякам, вінничанам, які там. А Бог суддя тим людям, які сьогодні хочуть використати ситуацію непросту в Україні і взяти владу. Слава Україні!
Зневажити і знеславити наше місто, тому що воно є мирним, спокійним, тому що воно є проєвропейським, тому що воно розвивається, тому що воно згуртується. І скільки в нас відбувається акцій на підтримку наших солдатів, наших захисників. Всі ми гуртуємося, всі мають спільну думку. І я думаю, що ті люди, котрі хочуть спровокувати, ті, котрі хочуть просто для себе якоїсь вигоди, нехай подумають про ті сім'ї, які зараз чекають своїх синів і братів. Нехай подумають про ті сім'ї, котрі плачуть ночами і виглядають їх. Будь ласка, давайте гуртуватися. Всі питання можна вирішувати в правовому полі. Ми ж ідемо, ми дотримуємося європейських стандартів. У нас є закон, чинне законодавство, згідно якого ми можемо вирішувати абсолютно всі запитання, всі питання, абсолютно все відкрите, влада в нас доступна, не потрібно громити. І ще мене дуже обурює, що кілька чоловік висловлюють свою позицію від громади міста Вінниці. Я заявляю чітко, що громада міста Вінниці дуже велика і набагато більше, ніж кілька осіб, які взяли на себе цю роль висвітлювати Позицію громади. Від позиції громади громити громадське майно – це теж абсурдно. І я вас прошу і закликаю зупиняти тих, хто починає думати навіть в такому напрямку, щоб знеславити наше місто. Давайте гуртуватись, давайте любити наше місто.
Громадо, звертаюсь до вас, прошу підтримати та уважно послухати резолюцію сьогоднішнього учасника Майдану. Президенту України Порошенку, Прем'єру-міністру України Яценюку, Голові Верховної Ради України Гройсману, Генеральному прокурору України Яремі, Голові Служби безпеки України Наливайченку. Ми, жителі Вінницької області, на мітингу 8 грудня у місті Вінниці ухвалили резолюцію. Перше. Ми вкрай обурені подіями, які виникли 6-7 грудня у місті Вінниці, і засуджуємо спроби окремих осіб дестабілізувати ситуацію в протизаконний та антиконституційний спосіб захопити владу в регіоні. По-друге, ті, хто організував штурм Вінницької обласної державної адміністрації, не представляють інтереси громади Вінниччини і не користуються підтримкою в регіоні. Вони діяли у власних інтересах і спирались на завезених з інших областей бойовиків. По-третє, ми вбачаємо в цій акції схожість з діями сепаратистів на сході України і загрозу дестабілізації ситуації в регіоні. В той час, коли Україна знаходиться фактично в стані війни, цілком очевидно, що організатори цих подій грають на інтереси наших ворогів, а можливо і діють по їхнім вказівкам. Четверте, вимагаємо від керівництва держави і правоохоронних органів негайного розслідування подій 6-7 грудня у місті Вінниці і притягнення до відповідальності організаторів і усіх причетних до цього провокацій. Вимагаємо рішучих дій, щоб не допустити на території Вінницької області повторення донецького сценарію із Губарьовим та народними республіками. По-п'яте, через повну нездатність обласної ради працювати і виконувати свої обов'язки перед виборцями вимагаємо розпуску Вінницької обласної ради. Місто Вінниця, 8 грудня.
Ви сказали 6-7 числа.
Шановні, я вибачаю, що втрутився. Я перший, хто хоче підписати цього листа. Будь ласка, приєднуйтесь.
Шановні вінничани, отакі от жінки робили провокацію в Харкові, Донецьку і Луганську. Ми пам'ятаємо таких жінок, які приходили і плакали. І казали, що вони хочуть Народну Російську Республіку. Ганьба таким жінкам! Ганьба! Я вінничанка!
Ми проти насилля, ми проти крові. Вінничани хочуть сьогодні миру.
Говорила, яка пройшла весь Майдан. Вінницький, і воно мої подруги такі самі.
Раз, раз. Все. Увага! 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 Увага!
Я знаю, бачу, то воно б таке було, що зараз війна йде, Олійник екскурсами їздить.
Ну, жінка! Жіночка! Увага! Вінничани!
Ти! Ну і що? Ну і що?
Ну,
Мені наплевать, хто.
увага! Вінничани, я приїхав тільки зі Сходу, з міста щастя. Я за те. От. Я приїхав сюди, почувши, що тут робиться. От, хочу сказати одне. Побувши декілька годин в місті, я вислухав і одну, і другу, і, повірте, навіть третю сторону. Зараз зроблена робоча група. Нам не дали доопрацювати те, що ми намітили зробити, тому що хтось замінував приміщення обласної ради. От, ми зараз перейшли в інше приміщення. Група, яка працює, представлена всіми громадськими організаціями, місцевою владою, тобто є всі представники всіх сторін, сторін автомайдану, самооборони і так далі. Тобто є всі представники. Очолю комісію я, групу робочу. От. Я народний депутат Мельничук Сергій, командир батальйону «Айдар». От. Тому зараз осталося тільки, ми прийняли 4 рішення, яких в першу чергу треба повідомити президента, Верховну Раду і взагалі суспільству, тому що всі думають, що тут буде новий Донецьк, Луганськ, такого не буде.
Не буде, не буде.
Вінниця завжди була європейським містом, а Вінниччина частинкою Європи. Тому ніхто не дасть тут розпалити нове пожарище.
Скажіть, ну вже є губернатор народний обраний. Це що таке?
Немає ніякого обраного народного губернатора.
Як? Як?
От. Значить, ніхто нікого не вибирав. Зараз буде прийнято 4 пропозиції від і будуть озвучені вам тут чи в іншому місці. Але це все буде озвучено, ви все почуєте. Завтра я їду на чергову сесію Верховної Ради, я це все викладу там. І надалі цей інцидент, який вийшов, от, він має розслідуватись, тому що не має бути ніяких народних губернаторів. Є воля народу, народ обрав своїх, скажімо, кандидатур. Да, можуть бути від народу, від громадських організацій пропозиції до президента про призначення кандидатури на пост губернатора. І президент має цю кандидатуру призначити. Іншого не буде. Розглянути. От. Іншого не може бути. Є Конституція України, її поки ніхто ще не міняв, і буде так. А то, що провокації робили для, скажімо, щоб спровокувати міліцію до конфлікту, щоб спровокувати різні гілки громадськості, це робили якісь провокатори, і я прошу не більше не реагувати на це. Максимально бути толерантними один до одного. Ми приймемо правильне рішення і вирішимо це мирним способом. Але те, що робиться захват адмінбудівель, це неправильно. Не йдіть на поводу провокаторів, прошу вас. Дякую.
Ситуацію зробили якусь так звану ВНР. Не існує ВНР, є Вінницька область у складі великої держави Україна. І будь-яка сволота, яка буде писати на своїх продажних сайтах інформацію про те, що нібито був вибраний чи обраний народний губернатор, це брехня. Є офіційне спростування і є офіційна інформація по цьому приводу. Було народне віче, яке вирішило від громадських організацій представити кандидатуру на розгляд президенту як можливого кандидата. Да, да, ні, ні. Будь-хто з вас може представити таку ж кандидатуру на розгляд президенту. Це не є порушенням закону. Якщо вам тут зараз будуть розказувати, що хтось щось обрав, це брехня. Слава Україні!
О, як ви гарно навчились кричати "Героям слава!" Тільки за це гасло мої побратими гинули на Майдані. І ці хлопці з Айдару зараз гинуть на Сході. А ви кричите! Вас сюди зігнали чи ви сюди за своїм покликом серця прийшли? Ви сюди прийшли за чим? За те, щоб показати картинку Москві? ВНР? Нема ВНР і не буде. Кожен з нас покладе своє життя за те, що не буде ніякого ВНР. Слава Україні!
Бачите, от бачите, молодці. Ми всі зібралися, вінничани, і довели, що Україна єдина, героям слава, так? І тому всі питання, які сьогодні є в області, ми повинні вирішувати мирним шляхом. Я ще раз кажу, всі боролися. Ми бачимо тих людей, хто боровся з режимом Януковича. Але цього замало сьогодні. Потрібно побороти ще тих сепаратистів, які розпалюють ворожнечу. Я дякую сьогодні представнику «Свободи», що вони сказали, що дійсно є люди, які розгойдують ситуацію. А «Свобода», як і інші політичні сили, з народом. Тому ми знайдемо порозуміння, ми знайдемо спільну мову. І я думаю, нікому, ніколи ми не дозволимо на нашій вінницькій землі розгойдувати ситуацію. Дякуємо нашим хлопцям з Айдару, подякуємо за те, що вони боронять нашу землю. Хлопці, дякуємо! А тепер, щоб наші хлопці і побратими всі бачили, і росіяни побачили, а не показували ті картинки, що відбувалися недавно. Тому я пропоную заспівати наш гімн. Ще не вмерла
України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Як вам не стидно? Коли Кравченко ще живий був,
Я там стояв, в Києві, на Михайлівській вулиці, тіло носив хлопці.
в Києві, а я в Києві був, як
І що мені, за що мені має бути стидно?
А невже ви не думаєте, ви були ще під столом пішки ходили, коли я Україну захищав там одну на Хрещатику і в трубі от Григор'єва, полковник КГБ, так, коли я то саме в нього пістолет однімав.
Ви не пам'ятаєте, скільки тут стояло людей? І що? А що я зробив? Що я зробив таке?
А ви під столом вже Ні, бардаку ніякого, але, пожалуйста, розберіться спочатку в ситуації.
Я хочу, щоб бардак, щоб було, щоб Хмельницький бойовики прислали. А що? Я знаю ситуацію.
Не будьте зазомбіровані.
Ви знаєте, як це виглядає зовні? Знаєте?
Ви, так Олійник же зробив це все чисто, зрозумійте, він оцих 68 депутатів крім себе регіоналів, 4 рази не ходили на сесії.
Що Справа. Треба, щоб ви сказали, щоб розпустили владу, раду.
По дорозі побачили мітинг. На мітинг знову лунають гасла про ВНР. Тому ми прийшли на мітинг пояснити людям, що немає ніякого ВНР. Але за дивним збігом обставин серед цих людей я дуже багато помітив працівників Вінницької міської ради. Ну чомусь так цікаво, комунальщиків знов зганяють. Ну дежавю за дежавю, розумієте? Влада змінилася, а засоби ведення боротьби з неугодними не змінилися. Ну, ми будемо з цим боротися. Дякую вам.
Продавайтеся. Не продавайтеся. А тут
Якому внутрі ми не даємо місцевій мафії все забрати.
А тут, ви розумієте, зібралися.
Давай десь там пофотографируй,
Які стоять на третій лінії, стояли, може, там прикривалися за спинами отих, що дійсно.
Якщо ми тут правду не відстоїмо, буде по всій Україні це далі це безпреділ.
Ні, вони придушать, вони перекрутять, що вони сепаратисти, ми. І придушать, і дадуть, покажуть на всю Україну, як вони правильно зробили.
Дерибан землі розслідувати, позвільняв корупціонерів.
Ми активісти Майдану. Хто ви, ребята? Хто ви?
Ми теж там були.
Де там? Де там?
Де ти був? Де ти був? Де ти був? Нашого айдарівців виставили. Проти кого виставили айдаровців?
Проти дебоша.
Не проти дебоша, проти захищати владу.
Ну, я знаю, спортивна мітинг.
Твою дитину поб'ють і 3,5 роки, четвертий рік, ти не можеш до суда добратися. То як ти називаєш? Це справедливість у нас є в країні.
То ми і боремося, щоб була справедливість, жіночко.
От Я прийшла сюди.
Ми і боремося, щоб була Правильно,
Я прийшла сюди захищати це.
Правильно зробили, ми також
Щоб була справедливість.